Що б ти сказала, як би ти вчинила, якби твої діти сказали і вирішили стати квадроберами? <laughs> Давай, придумай. Ну-ну.
А дія?
Це ж правду ти тягнула.
Почекайте, я ж вибираю, чи дія, чи правда. Ні, ні, не хочу так.
Ти витягнула правду.
Так, почекайте. Я, якщо чесно, в цій темі не сильно.
Це правда, це... Дивися, я теж не сильно.
Ну, типу, я не слідкую за новинами настільки.
Дивися, Оля, я теж не в темі, але квадроцикл, квадробоберами, квадробоберами, квадроберами,
Як вони? Хто вони? Квадробери?
Да, це коли діти, це новий такий тренд, вони там вушко собі чіпляють, хвостики.
Це не тільки діти, але й дорослі може бути таким.
Вже й дорослі.
Я не знаю.
Але дорослі в інших магазинах то купують, то не то.
Ну,
Дивися, вони там якийсь корм їдять, ну вони всіляко наслідують тварин. Як правило, це котики, собачки.
це реально серйозно?
Та є.
Шняга, да?
Що б ти зробила, якби ти побачила, що твоя дитина йде з хвостиком на четвереньках?
Ну, я б сказала, грайся вдома, мабуть, що. Для мене, ну, це щось несерйозне. Я вибачаюсь, чесно, я поки не можу зрозуміти цю тему.
Ну, я б теж, я б лоточок поміняв, напевно.
Ось, тому <laughs> я не розумію, наскільки це серйозно. Ну, типу, серйозно, да?
Ну, це насправді велика, велика течія, так. Я намагаюсь не слідкувати за нею, але вона за мною слідкує.
Так як в мене буде чоловік, я йому скажу, сам розбирайся. <laughs>
Що твоя зона відповідальності?
Ну, типу, так. Роби, що хочеш.
Каже, іди ви.
Я тут не при чому. Бо я не знаю, що робити.
От дитину бачиш, іди вигуляй.